Доброго дня! Сьогодні говоримо з вами про ті риси характеру, які не дають вам розкрити свій потенціал і не дають змоги досягти успіху. Отже, що нам заважає і з чим варто було би попрацювати із психологом або самостійно для того, щоб ваші цілі були досяжні, а ваші мрії ставали реальністю. Перша річ, яка стає нам на заваді і не дає розвиватися, це невпевненість у собі. Тобто, коли людина не впевнена, що вона дійсно варта успіху, що вона може досягти чогось, що вона варта того, щоб на неї звернули увагу, що вона дійсно є цінною. Ось тоді їй, навіть маючи дуже потужний потенціал, важко донести його до інших. Це як дуже-дуже смачна цукерка у простій обкладинці, на яку ніхто не зверне увагу, або книжечка, яка неймовірно цікава всередині, але яку заховали на останню поличку у книгарні. Тобто, якщо ми не вміємо презентувати себе, або ми вважаємо, що ми недостойні уваги, що насправді нічого такого в нас немає і ми не варті того, щоб дійсно досягти успіху, то він сам собою не прийде. Дуже мало хто захоче відкривати ті сторіночки книжки, яка захована, причому самим же власником, якомога подалі. А ще одною рисою, яка нам дуже-дуже заважає, це така думка в голові, ось що скажуть люди. Не одну людську долю, на жаль, згубила ця думка, тобто залежність від чужої думки, залежність від того, що скажуть інші, чи їм це сподобається, чи ні. Насправді, якщо людина впевнена в тому, що її е, якийсь винахід або ідея, або е, навіть просто думки, які ви хочете донести до інших, е, дійсно цікаві, вас не буде обходити, чи всім вони сподобаються. Ну, звичайно, ви не долар, ви не можете сподобатися абсолютно всім. Проте важливо, щоб ви самі були впевнені, що ви того варті. І що скажуть люди в результаті того чи іншого вашого життєвого вибору або вчинку. Це важливо лише тоді, в тому контексті, коли ви хочете, щоб ваші рішення були, ну, як то кажуть, екологічні і не перешкоджали нікому жити і не переступали нічиї особисті кордони. Ось у цьому контексті так, вас повинно цікавити, що скажуть люди. Тобто, щоб ваші вибори, ваші вчинки, ваші стосунки, ваші ідеї не зіпсували, не зруйнували чуже життя і чужу долю. В цьому контексті це важливо. Але якщо ви постійно оглядаєтесь на те, ось що скажуть люди, вибираючи якісь суто свої буденні речі, приймаючи рішення, які стосуються абсолютно суто тільки вас, Це помилка і це та риса, з якою треба обов'язково працювати, тому що вона не веде до успіху. Наступна риса, яка нам заважає, це недостатня наполегливість. Тобто це людина, яка починає, в неї багато класних яскравих ідей, багато стартів, але вона нічого не доводить до фіналу. Тобто вона не завершує ці свої чудові ідеї і не може їх довести до пуття. Ну і, звичайно, вони просто провисають у повітрі і далі вона не може їх реалізувати. А серед цих речей можуть бути просто ну, реально перлинки, які дуже е, жалко, якщо вони не будуть реалізовані. Наступна риса, яка нам заважає, і вона пов'язана з попередньою, це прокрастинація, схильність до того, щоб от що би не робити, лиш би не робити. Да? Це буває з нами тоді, коли ми або недостатньо мотивовані, або дуже втомилися, або не вміємо розподіляти свій час. І в такому випадку людина, от замість того, щоб сісти зробити спочатку свої обов'язкові поточні справи або дуже важливі заплановані справи, вона починає робити те, що легше, те, що перше впадає в око, те, що дає можливість, ну як вона каже, я налаштуюся спочатку. І людина п'є каву, слухає музику, з кимось поговорить, почитає новини, перевірить все, що в соцмережах є новенького в кого, і лише потім вона сідає за свою основну роботу, що вона там хотіла здійснити. Але наш мозок не працює таким чином, щоб ми могли просто довільно переставити наші задачі і е, отримати той самий результат. Ні. Тут не все так лінійно, у нас є продуктивні періоди і є періоди, коли наша активність мозку суттєво понижується. І тому, якщо ми намагаємося зробити те, що ми би зробили вдень за годину, вночі за три години, то, звичайно, ми витрачаємо свій час неефективно, тому що перед цим ми свій найефективніший час розтратили на прокрастинацію. Тобто погане управління часом – це наступна наша риса, да, яка не призводить до успіху. Тому що якщо людина чітко знає і може поділити всі свої задачі хоча б на чотири таких великих шматочка. Перший – це важливе і термінове, те, що треба зробити от прямо вже. Друге – це важливе, але не термінове, те, що важливо запланувати і не забути. Третє – це неважливе, але термінове, те, що ми можемо доручити комусь або зробити вже в третю чергу. Ну, а четверте – це неважливе і нетермінове. І якщо ви його не зробите, нічого в вашому житті не зміниться. Але якраз ось ця прокрастинація, тобто коли ми починаємо робити що завгодно, лиш би не головну нашу задачу, яка нам видається дуже важкою, то от наша прокрастинація, вона відноситься якраз до цього четвертого такого типу, тобто ми робимо неважливі речі, нетермінові речі, але просто вони нас заспокоюють, да? Стабілізують. І от як правильно себе організувати, для цього теж є дуже цікавий курс, який називається тайм-менеджмент, і психологи теж можуть допомогти вам з цим. Далі, наступна річ, яка нам дуже-дуже заважає, це страх змін. Якщо людина боїться, що певні кроки, які вона здійснить, призведуть до того, що доведеться багато що в житті міняти, вона, скоріше за все, не досягне в житті успіху. Тому що нам постійно потрібно щось міняти. Ми постійно стоїмо перед вибором, коли нам потрібно змінювати щось суттєве у своєму житті. Ну, наприклад, ви хороший спеціаліст і вам запропонували роботу, наприклад, за кордоном або в іншому місті. Це страх змін. А як же я переїду? А що мене там чекає? А якщо не буде успіху? А якщо я щось втрачу? А якщо взагалі, ну, я просто вийду зі свого звичайного світу, в якому мені комфортно і я все там знаю, і мені доведеться вибудовувати собі якусь нову реальність. І от людина, в якої превалює страх змін, вона не бачить можливості, а вона бачить тільки ризики в першу чергу. Хоча будь-яка ситуація змін містить в собі завжди обидві ці складові – і можливості, і ризики. І якщо ви в першу чергу бачите можливості, то ви оптиміст. Якщо ви в першу чергу бачите ризики, то ви песиміст. А якщо ви вмієте знаходити баланс між першим і другим і вміти бачити те і інше, і адекватно це оцінювати, то ви реаліст. Якщо у вас це поки що не виходить, то теж, будь ласка, звертайтеся за допомогою щодо цього. Далі. Ще одна риса, яка нам дуже заважає досягти успіху, це складнощі у встановленні власних кордонів. Така людина не досягає успіху не тому, що вона недостатньо наполеглива або працелюбна, або ще щось. Така людина просто починає виконувати всі забаганки всіх навколо і свої особисті справи постійно відсуває кудись подалі. Тому що вона не вміє сказати ні, тому що вона не вміє відстоювати свої кордони, і вона не може сказати: так, стоп, вибачте, я маю зробити свою основну роботу, те, що мені важливо зараз, а потім я вам допоможу, коли в мене буде вільний час. І якщо людина не вміє захистити свої особисті кордони, то в неї просто банально не вистачає часу на те, щоб реалізувати весь той потенціал, який у неї є. Вона постійно живе чужим життям і виконує цілі і задачі тих людей, до яких вона проявляє доброту і увагу, і до всіх, крім себе, на жаль. Далі. Ще одна така негативна риса, яка нам дуже заважає, ну, принаймні не сприяє, це нерішучість. Це коли людина ніяк не може наважитись на крок. Але в будь-якому, будь-якій життєвій ситуації у нас є те, що називається таймбомби або такі дедлайни, да? Коли ми не встигаємо вскочити у якесь вікно можливостей, воно зачиняється. Якщо ми дуже-дуже нерішучі і ніяк не можемо наважитися на те, щоб зробити якийсь крок, то ми можемо пропустити цей момент, коли його треба було зробити. І, на жаль, упускаємо можливість, тому що можливості не діють нескінченно. І останнє, що нам не подобається в, в собі, як правило, і не подобається в інших, але чомусь ми це допускаємо, це повна нетерпимість до критики. Тобто іноді критика – це не намагання вас принизити, це не намагання вас, скажімо, там, образити чи знецінити. Ні, іноді критика – це дійсно намагання допомогти вам побачити ті недоліки, які вам заважають. Але якщо людина готова оцінювати будь-які критичні зауваження тільки як ворожі, то вона не зможе розвиватись, бо вона не побачить, в чому її помилки, і не зможе їх виправити, адже неможливо виправити те, про що ти не маєш уявлення. Тому не завжди сприймайте критичні зауваження як щось вороже до вас і щось таке, що вам суттєво шкодить. Отже, будьте наполегливі, будьте собою, дружіть із часом, вірте в себе, намагайтеся не перейматися чужими думками, але при цьому дослухатися до них у такому раціональному ключі, і я думаю, тоді ви зможете досягати своєї мети, і ви зможете сказати собі, що так, я живу те життя, яке я хочу. Вам успіхів у цьому і до наступної зустрічі!